А що там? Що всередині? Воно ж тут, ну блін, ну тут реально хрен да ні хрена. Що воно буде гріти мені чи що?
Слухайте, засуньте руку уважно і тримайте.
Так що, ого!
Що вам, холодно чи тепло?
Так тут тепло у вас. А якщо на вулиці буде мінус 10, що я буду робити?
А руці ваші, руці, руці. Значить, точно, точно.
Точно?
Це супер, супер, бачите, мех.
Угу.
Шанхайський барс. Тільки по-литовську.
Барс?
Барс шанхайський.
Що, з Шанхаю його сюди везли?
Да, і міхова устілка.
Щоб мені вон сюди в этот запригнув?
Дивіться, ми боремось за екологію, тому штучне, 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 да.
Ага. О, штучно, вообще круто.
І дуже воно таке приємне на дотик, бачите, його гладиш.
Ну це поки нові, добре. А якщо я місяць походжу, оцей ваш шанхайський барс не висипеться в прямому сенсі?
Він не висипеться, але треба ж, ви знаєте, треба дуже обережно відноситись до взуття. Треба його зберігати і сушити.
Угу.
Якщо ви приходите зі своєї зміни, не можна його бросити отак на підлогу, щоб воно мокре там валялось. Да?
Ні, ми на печку положимо.
Треба брати спеціально, взагалі є такі і різні сушилки для взуття.
Ну, сушилки, да.
Да? Це дуже треба використовувати. Ми дуже рекомендуємо, тому що
А якщо його на печку положу, дивіться, у мене там стільки, то от на печку, на буржуйку покладу.
якщо ви покладете вашу курточку Коламбія на буржуйку гарячу, що з нею буде?
Не розплавиться оцей барс? Ні-ні, так тут же ж інша ситуація. Там просто, там в робах таких, коротше, ну там.
Нічого не розплавиться, але більша вирогідність утруски і усушки буде у вас.
Ага.
Чуть-чуть Утруска усувається, зжимається.
А що таке утруска і сушка? Ага.
Да? Якщо ви розгрієте ну, там, вашу печку до 300 градусів, і на неї пролежить цілу ніч, ну, ніч ваше взуття, да, це не дуже для нього, бо треба утримувати терміни зберігання, те, що прописане виробником.
Угу. Угу. І якщо мені потрібно замовити, коротше, вбиваю оце Unex in UA, Uvex in UA, і, коротше, у вас замовляю оці.
Увекс, Увекс. Да, да.
Все, кому потрібно, звертайтеся.